Брайан Трейсі в передмові до своєї книги «Зроби це зараз» зазначає, що вам ніколи не вистачить часу для всіх запланованих справ. Байдуже, з кількома техніками особистої продуктивності ви володієте, справ завжди буде більше, ніж ви можете зробити за наявний час, навіть якщо його багато. Нині чудовий час для життя. Ще ніколи людина не мала стільки можливостей та шансів. Хороших речей так багато, що ваша здатність обирати визначає те, чого ви можете досягти. Звичайна людина, яка розвине в собі звичку чітко виставляти пріоритети та швидко виконувати найважливіші завдання, легко випередить генія, який будує чудові плани, але нічого не робить. Якось Марк Твен сказав, що якщо першою справою з самого ранку у вас буде поїдання живої жаби, то весь день ви зможете прожити з задоволенням, знаючи, що найжахливіше з вами вже трапилось. Ваша жаба – це найбільше, найважливіше завдання, виконання якого ви будете щоразу відтягувати, якщо нічого не зміните в собі. Отже, перше правило поїдання жаб таке: якщо мусите з'їсти двох жаб, з'їжте спершу бридкішу. Іншими словами, якщо перед вами два важливих завдання, то почніть із більшого, складнішого і важливішого. Поборіть у собі спокусу починати з легшого завдання. Друге правило поїдання жаб. Якщо вам усе одно доведеться з'їсти жабу, то зробіть це швидко. Розвиньте звичку щоразу братися за найскладніше завдання з самого ранку, перш ніж переходити до чогось іншого. Розум та емоції людини влаштовані так, що виконане завдання дарує позитивні відчуття, і що важливішим є таке завдання, то щасливішою та упевненішою почувається людина. Ключем до щасливого життя, успішної кар'єри та високої самооцінки якраз і є звичка починати й завершувати важливу роботу. На щастя, наш мозок схожий на м'яз, а тому використання мозку неминуче веде до його розвитку. Для розвитку звички зосереджуватись та концентруватись вам необхідно засвоїти три основні якості, а саме рішення, режим і рішучість. По-перше, прийміть рішення про розвиток звички завершувати розпочате завдання. По-друге, виробіть режим, аж доки бажана звичка не стане автоматичною. І по-третє, усе виконуйте з рішучістю, доки звичка не стане частиною вашої особистості. Пам'ятайте, ваші можливості опановувати і розвивати нові навички та вміння практично безмежні.
Перш ніж визначити власну жабу і почати її їсти, ви мусите зрозуміти, чого прагнете досягти в кожній сфері життя. Що чіткіше ви розумієте, чого прагнете і що саме слід робити для досягнення бажаного, то легше вам перемогти прокрастинацію і завершити завдання. Є досить потужна формула ставлення та досягання цілей, яку ви можете використовувати, і складається вона з 7 простих кроків. Крок перший. Точно визначте, чого прагнете. Визначте для самого себе цілі та пріоритети і поміркуйте про них, аж доки не стане абсолютно зрозуміло, що і в якій послідовності треба робити. Крок другий. Запишіть. Коли ви записуєте свою мету, ви чітко окреслюєте та надаєте їй форми. Ви створюєте те, що можна побачити і чого можна торкнутися. Крок третій. Поставте крайній термін досягнення вашої мети та проміжні терміни. Без чіткого терміну виконання ви можете звично повернутися до прокрастинації. Крок четвертий. Складіть перелік усього, що потрібно зробити. Подібний перелік створить для вас чіткий образ більшого завдання чи мети. Крок п'ятий. Перетворіть цей перелік на план. Організуйте його відповідно до пріоритетності та послідовності. Ви будете вражені, наскільки легше досягти мети, коли вона розбита на окремі невеликі завдання. Крок шостий. Беріться до виконання свого плану негайно. Звичайний план, який енергійно виконується, набагато краще довершеного плану, за яким не робиться абсолютно нічого. Крок сьомий. Візьміть за правило щодня виконувати хоча б щось, що наблизить вас до досягнення основної мети. Можливо, ви вирішите читати певну кількість сторінок профільної літератури. Можливо, вирішите займатися фізичними вправами. Введіть цю діяльність у ваш щоденний розклад і не пропускайте жодного дня. Як з'їсти найбільшу, найогиднішу жабу? Шматочок за шматочком. Розбивайте процес на невеликі порції і поступово виконуйте їх. Ваш розум і здатність планувати є найпотужнішим засобом перемогти прокрастинацію та підвищити продуктивність. Кожна хвилина планування економить близько 10 хвилин виконання. На планування дня ви витратите біля 10 хвилин. Однак ця невелика витрата заощадить близько 2 годин змарнованого часу та неорганізованих зусиль.
Поряд із цим ви можете скласти перелік роботи напередодні ввечері, тоді ваша підсвідомість працюватиме над завданнями під час сну. Ви почнете прокидатися з чудовими ідеями та думками, як виконати роботу швидше та краще. Розпочинаючи роботу над будь-яким проектом, почніть зі створення переліку кроків, потрібних для того, аби виконати його від початку до кінця. Покладіть цей план перед собою так, щоб бачити кожен крок та завдання. Потім виконуйте завдання в належному порядку по одному. Ви здивуєтесь, скільки всього можете зробити, працюючи в такий спосіб. Правило 80/20 є найбільш важливим у всіх аспектах тайм-менеджменту та життя. Згідно з цим принципом, 20% вашої діяльності дадуть 80% результатів, 20% клієнтів принесуть 80% продажів, 20% завдань визначають 80% того, що ви маєте. Тому якщо у вас є перелік із 10 пунктів, може виявитися, що два з них варті в 5 чи 10 разів більше, ніж решта. Перед початком роботи завжди питайте себе: це завдання належить до 20% найважливіших чи до решти маловажливої діяльності. Люди, які дивляться наперед у своєму житті та кар'єрі, приймають набагато кращі рішення. Вони готові відкладати задоволення для того, щоб отримати набагато кращі результати в далекій перспективі. Закон форсованої ефективності каже: на все ніколи не вистачить часу, проте його завжди досить для найважливіших справ. Багато хто стверджує, що йому працюється краще під тиском дедлайну. На жаль, це скоріше виключення, ніж правило. Під тиском дедлайну людина переживає сильний стрес, робить більше помилок і частіше, ніж за інших умов, мусить переробляти виконану роботу. Набагато краще ретельно спланувати час наперед і вибудувати зручний буфер для компенсації неочікуваних втрат часу. Скільки б часу не потребувало завдання, додайте ще 20% або більше чи пограйте з собою в цікаву гру. Виконати завдання раніше за поставлений дедлайн. Для того, щоб не втратити пильності стосовно вчасного виконання ваших основних завдань, ви можете регулярно ставити собі три важливі питання. Перше з них – які дії мають для мене найвищу цінність? Іншими словами, якими є найбільші жаби, що їх ви мусите з'їсти? Друге питання таке: що такого можу зробити я і ніхто окрім мене? Якщо не ви, то цього не зробить ніхто. Що це за жаба особисто для вас? Ваше третє питання: як найкраще використати свій час саме зараз?
Іншими словами, яка найбільша жаба саме зараз? Найважливіше виконайте спочатку, а другорядне залиште. Що чіткіші ваші відповіді на ці три питання, то легше вам буде виставити пріоритети та перемогти прокрастинацію. Насправді ви не можете зробити все, що повинні. Ви змушені зволікати з виконанням чогось, а оскільки зволікати все одно доведеться, прийміть рішення відмовитися від діяльності, що має низьку цінність. Пам'ятайте, зайвого часу у вас нема. Зволікайте, розділяйте, передоручайте і просто викидайте ті завдання, виконання яких нічого особливо не змінить у вашому житті. У більшості людей прокрастинація несвідома. Вони зволікають із виконанням великих, важливих та цінних завдань. Натомість ваше завдання полягає в навмисній прокрастинації маловажливих справ, щоб мати час на виконання того, що може змінити ваше життя і роботу. Метод АБВГД – це потужна техніка встановлення пріоритетів, яку можна використовувати щодня. Ось як вона працює. Почніть із переліку всього, що вам потрібно зробити. Після цього розставте А, Б, В, Г, Д перед кожним пунктом. Літерою А позначайте щось дуже важливе, те, що ви повинні зробити обов'язково. Літерою Б позначте завдання, які вам слід виконати. Наслідки невиконання цих завдань не дуже серйозні. Завдання В – це те, що зробити було б добре, але жодних наслідків від невиконання цього пункту не буде. Літерою Г позначте те, що можна доручити комусь іншому. Під літерою Д ховаються завдання, які можна прибрати, бо вони не несуть ніякого значення. Правило полягає в тому, що ніколи не можна виконувати завдання Б, коли завдання А ще не завершене і так далі. Три основних завдання, які ви виконуєте, становлять більшу частину вашої цінності для бізнесу чи організації, до якої ви належите. Ваша головна задача – точно визначити ці три основних завдання, а тоді зосередитись на них протягом більшої частини робочого часу. Для цього створіть перелік ваших робочих справ, а тоді запитайте себе, якби я міг протягом цілого дня робити щось одне з цього списку, що б найбільше допомогло компанії? Так ви визначите своє перше основне завдання. Тоді знову запитайте, якби можна було виконувати ще одне завдання з переліку, що було б другим завданням, яке би мало найбільший вплив на роботу компанії? Визначивши друге найважливіше завдання, поставте те саме питання стосовно третього. 90% вашої цінності для компанії міститься саме в цих трьох завданнях.
Один із найкращих способів перемогти прокрастинацію і встигнути більше зробити за менший час – ще до початку роботи мати під рукою все, що може знадобитись. Коли ви повністю готові, ви наче лучник, який вже натягнув тетиву. Для початку приберіть свій стіл чи робоче місце, щоб перед вами лежало тільки одне завдання. Зберіть необхідну інформацію, звіти, документи і робочі матеріали, які можуть вам знадобитись. Тримайте їх поблизу. Облаштуйте робоче місце так, щоб вам було зручно, щоб це виглядало привабливо і сприяло роботі протягом довгого часу. Що чистішим і затишнішим буде ваше робоче місце, то легше вам буде працювати. Коли ви закінчили всі приготування, розпочинайте роботу. Виконайте 80% завдання правильно, а потім коригуйте його. Не очікуйте ідеального результату за перший раз, навіть за кілька перших разів. Будьте готові зазнавати невдач, перш ніж зробите все як слід. Пам'ятайте, що найбільшими ворогами на шляху до успіху є не відсутність умінь чи можливостей, а саме страх невдачі і відмови. Найкращий спосіб перемогти прокрастинацію – це припинити думати про величезне завдання і зосередитись на єдиній дії, яку слід зробити зараз. Прекрасне життя чи успішна кар'єра будуються на виконанні одного завдання за раз, а потім переходу до наступного завдання. Фінансової незалежності можна досягти, заощаджуючи трохи грошей щомісяця. Ви будете здорові й матимете хорошу фізичну форму, якщо будете їсти трохи менше і займатися фізкультурою день за днем. Так само це працює і у професійному житті. Вивчіть те, що маєте знати для відмінного виконання своєї роботи. Відчуття неповноцінності хоч в одній з ваших професійних сфер досить, аби ви не хотіли навіть братись за важливі завдання. Натомість, коли ви знаєте, що можете добре виконати роботу, вам легше перебороти прокрастинацію і працювати швидше та якісніше. При цьому не забувайте, що хоч яким компетентним ви є сьогодні, в сучасному світі ваші знання та вміння дуже швидко застарівають. Ви точно маєте особливі таланти та вміння, які відрізняють вас від усіх інших людей.
Що ви вмієте робити надзвичайно добре, що ви робите просто добре, що ви робите легко і невимушено, а для інших це важко, що вам найбільше подобається у вашій роботі. Сам факт, що вам щось подобається, швидше за все, означає, що у вас закладене вміння бути в цій сфері найкращим. Вашим обов'язком є вирішити, що ви найбільше полюбляєте робити, а тоді намагатися виконувати це на відмінно. Усього на світі ви зробити не здатні, проте здатні робити те, у чому перевершуєте інших. Хоч що ви робите, завжди існує чинник обмеження, який визначає, як швидко і наскільки добре ви досягнете мети. Що це? Зосередьте свою розумову енергію на цій ключовій сфері. Тут також прийде у нагоді правило 80/20. 80% усіх чинників, які стримують вас від досягнення мети, є внутрішніми. Вони всередині вас самих, у ваших особистих якостях, уміннях, звичках, дисципліні і компетенції. В такому випадку лише 20% чинників обмеження належать до зовнішніх і лежать поза вашою відповідальністю. Лише 20% чинників – це конкуренція, ринок, уряд чи інші люди. У своєму житті ви повинні мати чесність поглянути глибоко в себе, шукаючи чинник обмеження. У світі повно людей, які чекають, що хтось прийде й мотивує їх нарешті стати тими, якими вони хотіли б бути. Лише близько 2% людей здатні працювати без нагляду. Ви маєте стати такою людиною. Пограйте з собою в гру, вставати трохи раніше, працювати трохи старанніше і залишатися трохи довше. Завжди шукайте спосіб пройти ще один зайвий кілометр і зробити більше, ніж те, за що вам платять. Найкращий спосіб перемогти прокрастинацію – працювати так, наче на виконання найважливішої роботи ви маєте лише один день. Напружуючи свої сили, ви досягнете більшого швидше, ніж раніше. Сировина продуктивності міститься у вашій фізичній, розумовій та емоційній енергії. Наприклад, гарно відпочивши, ви можете зробити в 2, 3, а то й у 5 разів більше, ніж тоді, коли втомлені або виснажені. Зважайте на те, що ваша продуктивність починає знижуватись уже після 8-10 годин роботи. Через це під час довгої роботи пізно ввечері робите ви все менше, а часу на виконання завдань йде все більше. Протягом дня є час, коли ми почуваємось найліпше.
Більшість людей мають найбільше енергії зранку, після хорошого нічного сну. Інші ж почуваються в розквіті сил увечері, а є люди, які продуктивні вночі. Вам слід визначити цей час і привчити себе використовувати його для виконання ваших найважливіших і найскладніших завдань. Основною причиною прокрастинації є втома. Тому іноді найкраще, що ви можете зробити, це піти додому раніше і виспатися. Це може підзарядити вас енергією і дасть змогу виконати більше роботи наступного дня. Привчіть себе брати один повний вихідний на тиждень. Протягом цього дня не робіть нічого пов'язаного з роботою. Натомість сходіть в кіно, потренуйтесь, проведіть час із родиною, погуляйте або зробіть те, що сприятиме повному перезавантаженню мозку. Будьте певні, енергії у вас буде більше, якщо ви матимете гарний сон і один повний вихідний. Для того, щоб працювати якнайкраще, ви повинні стати своєю групою підтримки. Ваша версія подій багато в чому визначає, чи вони мотивують вас, чи демотивують, дають чи відбирають енергію. Не дозволяйте труднощам і невдачам впливати на ваші емоції та настрій. Віктор Франкл у своєму бестселері «Людина в пошуках справжнього сенсу» писав: «Остання людська свобода – обирати власне ставлення до обставин, які їй дано. А якщо ви будете почувати себе позитивно та вмотивовано, то матимете більше бажання розпочинати та продовжувати роботу». Технології можуть бути вашими друзями чи ворогами. В будь-якому разі постійне знаходження онлайн надзвичайно виснажує психологічно. Аби залишатися спокійним, мислити ясно і мати можливість працювати на повну силу, ви повинні регулярно відключатися від різноманітних технологій і пристроїв. Технології покликані допомогти нам покращити якість життя, даючи можливість виконувати різноманітні завдання і спілкуватися з важливими нам людьми. Проте часте їх використання може швидко перетворитись на залежність. Боріться з бажанням увімкнути комунікаційні пристрої, щойно прокинетесь зранку. Не вмикайте телевізор, не вмикайте телефон, не вмикайте і комп'ютер, доки не сплануєте та не організуєте свій день. Навмисне створіть зони тиші у своєму житті, де ніхто й ніщо не зможе прорватися до вас.
Основною причиною виникнення прокрастинації стосовно великих і важливих завдань є те, що на початку роботи вони здаються величезними і страшними. Існує техніка, яка може допомогти вам поділити об'ємну роботу на частини, і називається вона «шматочок ковбаси». За цим методом ви ділите роботу на частинки і беретесь до виконання одного шматка за раз. Початок і завершення одного невеликого завдання, в свою чергу, мотивує вас починати й завершувати наступну частину, а тоді ще й ще. Виконання дійсно важливої роботи здебільшого вимагає великих проміжків часу. Ключем до успішного виконання такої роботи є планування дня заздалегідь і виділення певного сегменту часу для якогось завдання чи діяльності. Протягом цих робочих годин вимкніть телефон, приберіть можливі подразники і працюйте без перерв. Пам'ятайте, піраміди теж будували поступово, брило за брилою. Коли ви активно і тривалий час працюєте над важливим завданням, то можете ввійти у чудовий розумовий стан, який називають кураж. Ви відчуваєте піднесення, усе, за що ви беретесь, здається легким і простим. Ви переживаєте неймовірне відчуття спокою та підвищеної особистої ефективності. Одним зі способів, що сприятиме виникненню куражу, є розвиток відчуття крайньої необхідності зробити щось. Це внутрішній драйв і бажання розпочати роботу, не гаючись, і виконати її швидко. Виконувати завдання по одному означає почати роботу і продовжувати працювати до виконання на 100%. Що більше ви дисциплінуєте себе працювати нон-стоп над єдиним обраним завданням, то більшим є ваш прогрес на графіку ефективності. Ви виконуєте більше якісної роботи за менший проміжок часу. Отже, за словами Брайана Трейсі, ключем до щастя, задоволення, успіху та відчуття особистої сили є розвиток звички зранку до сніданку з'їдати жабу. На щастя, цього вміння можна навчитись і тренувати його постійно. А коли ви розвинете звичку передусім починати з найважливіших завдань, успіх вам гарантовано.